Приїхали сьогодні на будівельний майданчик, ремонтуємо кондиціонер. Не запускається ні на холод, ні на тепло. От зараз ремонтуємо, розбираємо зовнішній блок. Є признаки, що несправний конденсатор, який саме запускає сам компресор. Тому зараз будемо його замінювати та дивитися, як буде працювати. Також будемо його обслуговувати, сам внутрішній блок мити. Тому що це будівництво, звісно, його стан уже теж такий не самий класний. Видно, до речі, як була чистка пароочисником проведена, бачите? Ось де витирали, а он де не достали, да? Видно ось такі місця. Тому оце так, такі просто кондиціонери не можна обслуговувати пароочисником.